Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми у теплиці, де вирощується ранній універсальний та високоврожайний гібрид редису Селеста від торгової марки Beste Kern. Цей гібрид ідеально підходить як для теплиці, так і для відкритого ґрунту. І має короткий вегетаційний період – всього двадцять-двадцять п'ять днів. Загалом рослина компактна, з прямостоячим листям. Це значно спрощує догляд і збір урожаю. А бадилля не витягується навіть при низькому освітленні. Селеста має високу стійкість до стрілкування та розтріскування, а також добре тримає колір після миття. Цей гібрид чудово підходить для органічного землеробства і може реалізуватись як у пучках, так і на вагу. Усі плоди рівненькі, круглої форми, яскраво-червоні зовні та сніжно-білі всередині, з тонким кінчиком. На смак редиска дуже соковита, хрумка і злегка гостра. Ми вирощуємо селесту і задоволені результатами.